Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі K_R_A_M_A_R Life. Мене звуть Максим, і я хочу розповідати на своєму каналі про своє життя в Норвегії. Зараз я проживаю тут, працюю на роботі, тому і відео будуть присвячені просто моєму життю, те, чим я тут займаюся, те, як ми тут живемо, де працюємо, що робимо. І відповідно цього буду все це освітлювати, показувати вам. Можливо, комусь із вас буде цікаво, можливо, ні. А також це буде гарна спогадка для мене про те, як я тут жив, як тут я проводив своє життя, як починалося, як проходило моє життя тут, в Норвегії. Тому, кому цікаво, залишайтеся, будемо разом дивитися те, як тут все відбувається. Одразу хотілося б додати, що я не є професійним відеоблогером або зйомником, тому це буде просто мої особисті зйомки, як я це вмію на теперішній час. Можливо, в майбутньому я буду знімати трошки краще, буде більш цікаво дивитися те, що я знімаю. Можливо, ви будете мені підказувати те, як краще знімати, з якого ракурсу, або щоб вам цікавило це. Будемо трошки розвиватися і в цьому напрямку, бо хочеться, щоб картинка все-таки була більш-менш гарної якості, а не просто так, аби щось. От, е, сьогодні хотів вам розповісти про своє місце праці. Е, працюю я щось по типу приватної комунальної служби. Е, вона називається Skore Landscape. Е, зараз я безпосередньо працюю на роботі на покосі трави, покосі газону. Е, косимо ми траву разом з моєю дружиною. І косимо ми зараз, е, наша група відповідальна за сімдесят п'ять садочків в столиці Норвегії, в місті Осло. Хоча трошечки не так, сімдесят п'ять об'єктів ми маємо, але з них більшість це дитячі садочки і є різні інші приватні будівлі, які ми також обслуговуємо і косимо в них траву. Зараз я покажу вам те обладнання і той транспортний засіб, який нам видали, на якому ми працюємо. І, в принципі, все. Буде, думаю, цікаво побачити, що ми використовуємо в праці під час того, як виконуємо завдання на нашій роботі. Потім, може, трошки пізніше розповім ще якось трошки детальніше про те, що може бути пов'язано з роботою, скільки ми, ми працюємо, як, що, коли встаємо і так далі. І так, наш з вами огляд ми почнемо з нашого авто, на якому ми їздимо і працюємо. Це авто Maxus E-Delivery дев'ять. В нього батарея на вісімдесят вісім з половиною кіловат годин. Це вистачає приблизно на двісті дев'яносто шість, показує це якщо в економ режимі і до повного заряджена батарея.
Трошки він зависокий, трошки він заздоровий для місця із великою плотністю, особливо там, де мало парковок, але працювати з цим можна. Це авто є не фірмінним, це авто фірма винаймає у іншої фірми, щоб ми могли працювати на ньому і їздити. Вони винаймають доволі таки багато різних авто. На цей раз, на теперішній час, зараз у нас саме це авто, але, скоріш за все, пізніше змінять на трошки інше, на більш компактніше, щоб нам було з ним добре працювати. Е, так, тепер подивимось, що ж у нас є всередині нашого авто. Так, там дверки я відкрив. Тут ми відкриваємо. Таке саме авто. Відкриваються двері, в принципі, повністю аж на ту сторону, і так, без додаткових якихось там кріплень або ще чогось, то таке собі. І так, в нас є дві коси, мабуть, ні. Мабуть, ми почнемо з того, що все наше оборудовання, з яким ми працюємо, в Осло з цього року ми маємо використовувати лише електричне оборудовання, щоб не викликати шуму і щоб не було викидів газів. Таке условие стоїть від комунальної служби, від Осло комуни. Все в нас іде електричний. Значить, у нас є електричний тример і дві електричні ручні такі от коси. Це коса, вона більш е, маленька, вона на один ніж, і в неї вставляються дві батареї. Характеристики, якщо вам цікаво, можете зупинити і подивитись пізніше. І друга коса, вона йде на два ножі. Тут один мотор стоїть, і з тої сторони такий самий. І виходить, на два ножі вона захватує більшу площу. Тут же стоїть три батареї. Тут же в неї розположена така захисна якби резина, але вона не дуже допомагає. Інтерфейс управління в неї знаходиться тут. Зараз спробуємо запустити. Так, показує вона заряд батареї. Тут швидкість можна перемикати ножів, це самий швидкий, низький і автоматичний. Це швидкість руху. Тут переключаємо ми, це буде швидкість руху. Якщо утримувати, то це буде реверс. При цьому вона здає звуки, і коли ти починаєш рухатися, вона рухається назад. І світло є. Ну, але вночі ми не працюємо. Загалом все. Так, цікаво, що коли ти її тушиш, реверс не зникає. Переключаємо і потім тушимо. Все, батареї світяться. Все окей. Далі в нас, так, тример я показав.
Е, Є у нас дуйчик такий, щоб обдувати траву, яку ми покосили по газону. Батареї нам видали е, в цю п'ятницю. Тут у нас різні приватні речі додаткові, жилки, які ми косимо, і там е, наушники від шуму, бабіта і, і коротше, всякі-всякі інші там додаткові ремні, всякі такі прилади. Із цікавого, оце у нас е, бокс, в якому ми заряджаємо наші батареї. Він цікавий, він одразу на шість слотів. Одразу одночасно можна заряджати шість батарей. Тут у нього виведений такий кабель. Я його не знімаю, але він взагалі легенький, він не акумуляторний, тобто він сам по собі не накопичує електроенергію, тільки як зарядний пристрій він використовується. Його я покажу пізніше, як я його підключаю. Що ще хотів показати, що закріплюємо ми сюди косарки на такі траси, на такі, виходить, якби, що це в нас, виступи спеціальні в транспортному засобі. Ну і тут наші додаткові речі, які ми використовуємо, резинки, всяке інше. Так, покажу, де я заряджаю свої батареї. Я попросив власників, де ми винаймаємо хату, щоб вони нам вибили кабель. Він вивів кабель нам назовню, і я просто прокидаю свою переноску, ось цю, яку я купив, і під'єдную до оттуда до сюди. Так, це емблема нашої фірми, на якій ми, ми працюємо. Тобто Score Landscape A S. Далі покажу вам ще трошки спереді наше авто, кому буде цікаво, як воно виглядає. Ось таке воно. І, і, і покажу трошки всередині, може комусь все ж таки буде цікаво. Тиц, тиц. Із неприємного. В нього, в принципі, все неприємне в цьому авто. Не можу сказати, що, що це гарний транспортний засіб, бо на ньому доволі таки невдобно працювати. Звичайний ручник механічний. Так, тут у нас ка пе пе. Дисплей. Зараз я заведу. Кнопка. Старт. Це китаєць. Показує, в принципі, от по заряду у мене сто двадцять п'ять кілометрів залишилося. Із неприємного це те, що в нього наче є Apple CarPlay, е, і ти можеш приєднатися, щоб включити карту або щось інше. Але коли ти під'єднуєшся до нього, ти можеш включити тільки музику, приймати дзвінки е, по бездротовому, а щоб вивести саме карту або якесь інше приложення, на екран, то мусиш обов'язково під'єднатися через шнур. Я не знаю, чого так, але у китайців з дві тисячі двадцять другого до, здається, двадцять четвертого року цього випуску авто все тільки так, як інші, я не знаю. І тому приходиться їздити постійно з, з включеним шнуром живлення. По дорогах це не є приємно, і сідає акумулятор на телефоні, і все інше. І в нього немає ніякої власної всередині якби, програми, якоїсь карти, щоб можна було всередині самого цього пристрою включити карту і поїздити.
En pocas manos, pues eso no se ha resuelto, eso no se ha solucionado. Entonces podemos firmar muchos acuerdos, pero seguramente surgirán otros grupos armados que quieren cambiar ese orden desigual que hay en el país.
В нього нема, в нього такі трошки тугенькі налаштування, ну, то таке, коротше. Е, лампочки.
El otro punto que pensamos es importante es la participación de la sociedad.
Так, норвезька мова, це не цікаво зараз. Тушимо. І все. Два сидіння. Е, нічого особливого, такого нічого цікавого. Так от. Ще може з цієї сторони покажу. Так. Ну, хоч дверки в нього закриваються, тримаються добре, але він, до речі, вже гниє метал. В Норвегії вони всі дуже швидко гниють. І це авто не є виключенням з цього всього. Щось такого плану, дві косілки. То ззаді стоїть моє особисте корито. Ось воно дожива своє життя, але щоб пересуватися тут інколи, коли треба до магазину або до друзів, до родичів, то використовую. Поки ще їздить. Ще, ще чуть-чуть і вже не буде, але ще їздить. Ну, на цьому стосовно огляду авто, мабуть, так ми закінчимо. Ось, огляд на саме авто ви подивилися. А зараз я пропоную вам подивитися декілька нарізок із самого місця праці, де ми працювали, із деяких садочків. І окремо буде нарізка із Тіхолмена. Це елітний райончик в місті Осло або Ушло, якщо по-правильному називається саме місто. Ось, а вже після цього не переключайтеся, я відповім вам на деякі запитання, які, можливо, вам будуть цікаві стосовно праці. Поїхали.
Ось ще один садочок, який ми стрижемо. Це вже я пройшовся понад заборчиком якусь частину. Ще потрібно далі йти. Там ходять, там дітки бігають, такий садочок собі. Гарнесенько, спокійнесенько, але гарно. А це вже вигляд із середини. Тут покосили. Я цю буровку пройшов, зараз перейду на цю сторону. Покошу по цій стороні, далі до кінця, вокруг садочка. І за цим садочком позаду там знаходиться наступний садочок. Навіть не треба переїжджати, просто пішки перейдемо і наступний. Отак, трошки не показав, як тут навколо. Кому буде цікаво. Дерево гарно квітне. Весна в самому розгарі. Ось також пісочниця здорова. Там садочок у центрі. І тут травичка. Вже косю. Ще цей покосю кусочок. І ззовні.
Трошечки облагородили цей садочок. Тепер він виглядає гарніше. З цієї сторони, з цієї сторони метра забору. Також забув, забув минулого разу сказати, як тут цікаво в цьому садочку зроблена покрівля. Вона зроблена, якби там росте трава, вона гідроізольована. І на даху квіти, і трава росте. І так в всьому садочку той не рахується. А оцей, той, і там все ось таке гарне. Ну і тут виглядає все набагато гарнішим. Ось таке ось. З цього ракурсу буде трошки краще видно, про що я мав на увазі, що на будиночках везде повсюди посаджена трава, а не везде. <laughs> Повсюди. Ну і тут я також всередині вже постриг все. Всі клумбочки, тут у них столик, де вони обідають. Гарно тут дуже так тихенечко, спокійно, зовсім не схоже на наші садочки в Україні. Вже хтось кричить. Ось, а це ми працюємо в елітному районі у місті Осло, Ушло, якщо так як тут мовлять. Тіхолмен називається. Таке елітне місцинка, косимо цей спереді, там ззаді тієї здорової будівлі, потім покажу. Тут з горки, таке місцинка, тут у них як кафешечки навколо. І потім там ще, можливо, покажу ще декілька місць, де ще кошу. Отак. Гарненько тут. Дуже гарненько. Цю частину вже покосили. Я вже покосив свою частинку. Привів до ладу. Обдув все навкруги, щоб нічого не залишалося. А там в тих пазурах, скажімо так, і тут. От. Зараз переходимо на наступне місце. Ось я знову в Тіхолмені. Це в центрі з одного райончика цього, виходить, між квартирами. Там у них трохи далі, там садочок. Біля нього то треба постригти трішечки там, де людина йде. А тут я вже постриг навколо цієї клумбочки. Пострижу ще зараз тут, але хотів вам показати гарненький Гарненький кораблик. Це круїзний лайнер, який підходить сюди у порт. Грузиться тут дуже гарно. Не знаю, постійно це кажу слово, дуже гарно, але це тим, чим хвалиться Норвегія тут. Завжди повсюду дуже гарно. Да. Ну і ось саме більша частина, яку ми косимо в цьому парку. Чи в цьому районі парку. Парку в цьому районі, щось таке. Ось такий він здоровий. Там десь хтось пливе. Такі краєвиди. Тут вже покошено. Там завжди з того пірсику люди купаються. Ну і той чолов'яга, що звідти йде, це він тільки що купався. Раніше зняти не зміг, але їх там було чоловік десять, і вони там постійно купаються. Така гарна експозиція. Щось нагадує, але не можу зрозуміти, що. Так от. Йдемо далі. Ось прийшла до мене собака сусідська. Ми з ними дружимо, в них є ця собачка і ще одна інша. Ця дуже гарна, цю зовуть Лейла. І так, а тепер декілька запитань, які могли у вас виникнути стосовно нашої праці. Що хотілося би сказати, що саме ми проживаємо у місті Хегедал, яке знаходиться неподалік від великого міста Аскер. До роботи нам добиратися зранку приблизно години. Якщо ми не потрапили в пробку, щоб не потрапити у пробку, нам треба виїхати з дому о шостій годині. Тому встаємо ми в пів шостої години, о шостій годині ми виїжджаємо, і з сьомої до шістнадцятої ми працюємо безпосередньо на наших об'єктах, на проєктах в самому Осло. Ось дорога назад зазвичай вже без пробок, але можна таки попасти в пробку і теж буде не дуже весело. Стосовно заряджання авто. Авто ми маємо заряджати або після роботи, тобто у свій вільний час, або під час того, як ми маємо паузу. Пауза у нас з одинадцятої і на півгодинки. Але оскільки ми самі працюємо на своїх об'єктах, ми можемо її здвигати або вверх, або вниз, коли нам це зручно, щоб або закінчити якийсь об'єкт, проєкт, або щоб доїхати, переїхати, як нам це зручно.
Стосовно годин праці. Значить, всього ми працюємо сорок годин на тиждень. З понеділка по четвер ми працюємо з сьомої до шістнадцятої. П'ятницю ми працюємо з сьомої до пів другої години дня. Після цього ми їдемо додому, і в нас, як у всіх, є вихідні субота, неділя і майже пів п'ятниці. Тому це є дуже круто, дуже зручно. Безпосередньо косити траву ми будемо до середини десь осені, тобто це все літо і до середини осені. Після цього ми будемо перекинуті, скоріш за все, на інші проекти, на іншу виду праці. В тому році ми працювали, і так взагалі ми працюємо на цій фірмі з липня минулого року. Тобто ми тут вже працюємо десь дев'ять місяців повних. Влаштуватися на цю працю нам допомогли наші друзі. Їм привіт великий і подяка за це. Бо за цю працю я знав давно, ще як працював на теплицях також тут в Норвегії, тому якщо буде вам цікаво, розповім і про цей досвід. Він був не саме найкращий, ті, хто тут працював, і загалом знають, який це важкий труд. Ось, і я коли там працював, я знав, що є така праця, що друзі там ще працювали, бо вони також працюють, основна їхня праця – це тюльпани на зараз, пізніше може буде щось інше. І я знав, що це гарна праця, гарні гроші тут також платять, нормальні гроші. І саме найкраще це те, що тут нормальні є, як це сказати, условия праці. На цьому, мабуть, і все. Якщо у вас залишилися якісь запитання, я буду радий на них відповісти. В принципі, я для цього і створив цей канал, щоб якось комунікувати з іншими людьми, щоб відповідати на питання, відповідати чесно, як це є, без всяких замулювань, без всяких скритностей. Просто хочеться, щоб люди розуміли, як воно тут взагалі все відбувається по-справжньому. Не картинка, якось щось інше, а як люд-, проста людина живе, працює і таке інше. І хотілося б попросити вас підписуватися на мій канал. Мені б це було дуже приємно від вас. Поставити лайк, якщо вам не важко. Для вас це, як всі кажуть, нічого не коштує, десь секунда всього займає, а мені приємно буде це побачити. Приємно буде, якщо ви підпишетесь, це буде мені давати розуміння про те, що це для когось є цікавим, для когось цікавим є ці випуски, які я буду намагатися продовжувати якомога частіше. Все буде залежати від того, чи є смисл, чи мій канал проживе пару місяців, він буде нікому не цікавий, тоді придеться його, звісно, завершити. Ось. А наразі дякую вам за перегляд. На все добре. Бувайте. Хоча ні, секундна вставочка. Хочу показати вам ще одну нашу собачку дуже гарну. Її звуть Фані. Вона дуже гарна дівчинка. Тому я хотів би вам її показати. Фані?
Скажи, що ти гарна дівчинка. Кажи вуф-вуф. <laughs> Анютка. Дуже гарна дівчинка.